Банера на цьому, на будинках.
Банера Сердюк Ірина, агітматеріали забрали і зняли. На якій підставі? От цікаво.
На підставі наказу.
Чийого?
Чийого?
Взагалі зараз дозволено політична реклама вже. У вас був на неї дозвіл?
Звичайно.
От те, що висіло, було на то дозвіл?
Звичайно.
Був від міста дозвіл?
По-перше, ми є мешканці ОСББ. Ми є мешканці ОСББ.
Так.
Ми по своїй власній ініціативі повісили банер кандидата.
Так. Зараз поки що.
Яке право місто має влізти, втручатися в наші справи ОСББ і змінювати самовільно на підставі незрозуміло чийого наказу банери свого опонента?
Чекайте зараз.
При тому, що ви як державний службовець пишете агітки, і ви пишете агітки, ви пишете агітки за одну із політичних партій.
Я не є державним службовцем. Я не є державним службовцем.
Мені дуже цікаво, як ви можете це пояснити, які ви зараз прикриваєте?
А чого я не можу зараз писати?
Як ви можете знімати банер свого опонента і писати на робочому місці в робочий час агітки за конкретну політичну силу, Самопоміч?
Робочий час, так.
Вам то не соромно, чи як ви це можете пояснити? На підставі якого наказу ви це робите? Рішення свого голови, свого директора, начальника, кого?
Так, він познімав, хай пояснить.
Прошу віддати нам ті агітматеріали, які ви позібирали, бо ви їх не мали права цього робити. І пояснити нам на камеру, чому ви це зробили. Як представник, ви тут працюєте, я так розумію. І пишете в робочий час.
Я вам не демонтовувала. Так, робочий час.
Я розумію.
А що?
Ви пишете в робочий час агітки за політичну силу опонента, якого ви зняли сьогодні банери. Причому зняли в дуже великій кількості, 60, і зробили це дуже не ви, ваше управління, ваш керівник, начальник і так далі.
Я зняла, так?
Якого зараз на робочому місці немає.
Андрій, де ти є? Так, де ти є? Можеш сюди під'їхати? Тут прийшли з Ірини Сердюк оце банери. Ну, якісь. А його немає зараз.
Візьми, зніми, бо погано я.
Ну, я не знаю просто, чи хай йде, ну, куди хай йдуть. Ну, добре. Слухаю, слухай. Добре. Копія наказу зараз. Прошу.